Так, Олесю вже відправили на фронт борщі варити, назвали її нехорошими словами, хоча зробили в тому числі і мені зауваження. Ми буквально за кілька хвилин все розберемося. Ваші думки, обурення або, можливо, схвалення посилення мобілізації в Україні. Але найголовніше, що з цього приводу висловився головнокомандувач України Валерій Залужний, який вважає, що взагалі її варто повернути в ті рамки, в яких вона працювала.
Рекрутинг оцінювати ще трошки зарано, трошки зарано. А що стосується питань мобілізації, то, ну, її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, які працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно. Тому його просто треба повернути на ті рамки, в яких воно було, в яких воно працювало раніше.